Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Хочу продовжити своє відео, це вже буде як друга частина, де ми поговоримо, як себе захистити тут у Німеччині, на що треба приділити більше уваги і що потрібно зробити заздалегідь. І от слідуюче питання, яке я хотіла б розглянути, це дуже важливе питання, яке стосується оренди житла у Німеччині. Які наші права, які можуть виникнути проблеми з цим і як їх запобігти? Ну, перше, це перевірка обов'язково, що взагалі не робиться людьми, наявність прав на оренду житла, на володіння житлом у орендодавця. Знайти житло в Німеччині важко, так. Тому люди, якщо знаходять такі моменти, взагалі не звертають на це уваги. І був такий випадок у нас, що, наприклад, коли українська сім'я орендувала житло, отримувала компенсацію від джоб-центру, і вона умудрилася здати далі в оренду, тобто це вже як суборенда, да? Це ж саме житло іншій українській сім'ї, і виїхала в Україну. Уявляєте, така ситуація? І виходить, коли про це дізнався власник квартири, був створений позив, і тут ця сім'я стала жертвою такої махінації. Тобто остання сім'я стала тепер жертвою. І що для цього треба зробити? Можна замовити відповідну виписку з реєстру нерухомості або перевірити, якщо це суборенда, права на здачу в оренду. І звертайте увагу, коли орендодавець забороняє реєструватися у житлі, наприклад, то це можуть бути якісь шахрайські дії. Ще б я порадила з приводу кауціону, залоговий платіж по житлу, щоб його перераховувати, цю суму на спеціальний окремий банківський рахунок, не давати його готівкою і цим самим захистити себе від неповернення цього кауціону. Тому що до п'ятдесяти відсотків є випадки, що цей кауціон не повертається, коли орендар дає власнику або орендодавцю цей кауціон готівкою. От така є порада для вас. Ще є такий факт у Німеччині, що орендатор володіє великим правовим захистом від держави. Орендодавець не може просто так виселити мешканця. Дуже часто цим маніпулюють. Є ще така організація по захисту прав орендарів за місцем проживання. Є певні обмеження на розірвання договору з боку орендодавця. І це треба ще їм довести, якщо виникають такі проблеми, що можна звернутися за захистом до такої організації. Вони реально допомагають. Треба уважно читати договір оренди, його терміни, що входить в Небенкостен, що входить до комунальних витрат. Кожен рік ви повинні вимагати річний розрахунок комунальних послуг, щоб потім при перерахуванні, ну якби у вас не виникали суми відшкодування таких послуг. Тому що в кінці року завжди йде перерахунок і можуть нарахувати вам щось лишнє. І тому тут треба обов'язково мати такий документ для того, щоб уже десь не мати якусь додаткову проблему навіть з цим. Ще хочу вам розповісти, які можуть бути моменти в цьому питанні орендованого житла. І наведу приклади. Закон про шкоду орендованого майна. Це страхування приватної відповідальності. Покриває нанесену шкоду орендованому майну приміщення. Наприклад, ви щось випадково пустили тяжке в раковину, і вона пошкодилася в орендованому житлі або в гуртожитку. Все, вам тут прийдеться нести відшкодування. Або, наприклад, загубили ключі. Це може бути ключ від під'їзду, квартири. Це може навіть при, ну, прийдеться міняти замок у всьому під'їзді і виготовлювати ключі для людей усього під'їзду. Уявляєте, яка це може бути сума? У Німеччині таке правило, що треба всім тоді міняти ключі. Тут можна попасти на великі гроші. І якщо ви маєте страхування приватної відповідальності, ця страховка покриває повністю витрати особистих і професійних. Наприклад, ключі від вашої роботи це може бути ще. Тут дуже класно мати деякі страхування, коли ви знаходитесь в цій чи іншій ситуації. Це треба якось проаналізувати. Ясна річ, що ви не прийдете і не скажете, що мені відразу всі страхування. Треба вибрати саме те, що потрібно вам. Тому пропоную вам разом з цим всім розібратися. Наша команда, ми створили курс, де ми вчимо наших людей на нашій мові фінансової грамотності у Німеччині. Це настільки важливо, що тобі можуть все розповісти так, щоб ти це зрозумів і потім зміг цим скористатися уже під себе, як це тобі краще буде у цій країні, щоб швидше адаптуватися і почувати себе у безпеці. Цей курс безкоштовний, він буде стартувати третього лютого. Курс цей в онлайні, він буде проходити всього-навсього два рази на тиждень, і термін цього курсу не такий уж великий, то вже хто скільки захоче освоїти матеріалу і яких цілей хоче досягти, це вже ми додатково можемо вам розповісти, якщо вам це буде цікаво. Увечері проходять заняття, тобто це для всіх дуже, ну скажімо, ненакладно і завжди буде час на це. Для того, щоб зареєструватись на цей курс, я під цим відео залишу посилання, там подаєте заявочку і все, ви на цьому курсі. Запрошуємо вас і хочемо поділитися тим, що ми вже самі вивчили і постійно вивчаємо, постійно Підвищуємо свою кваліфікацію і досвід по цим всім питанням, тому що це складно, це ми живемо зовсім в іншій країні, і тут дуже багато є відмінностей, чим там було наше життя в Україні. Дякую вам, що додивилися моє відео до кінця. Деякі моменти, як себе захистити у Німеччині, я розповім ще далі, тому що їх дуже багато, дуже всяких є випадків і прикладів. От, так що я буду випускати наступні відео, може якісь у вас є побажання, якісь питання, може вас щось таке буде цікавити, що ви можете просто написати питання, я також залишу посилання під цим відео, де ви можете просто проконсультуватись і написати ваші питання. От, не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Будемо поширювати наш україномовний контент і цікаву і корисну інформацію для наших людей. До побачення, до нового відео!